Однією з найпоширеніших скарг, з якою українці звертаються до Європейського суду з прав людини, стосується порушення права про справедливий судовий розгляд. А отже, напряму порушується стаття 6 Європейської конвенції з прав людини. Тож науково-практична конференція зібрала правників, держуправлінців та іменитих фахівців юриспруденції, аби на прикладах показати деякі прогалини в законодавстві. Зокрема, під час примусового виконання судових рішень важливо, аби органи Державної виконавчої служби несли несприятливий вплив на боржника. Тут постає необхідність створення виконавчого кодексу.
І для того, щоб можна було якраз оце чітко врегулювати, хто і як повинен виконувати ці рішення, незалежно, чи вони подаються до виконавчої служби, чи ні, повинен бути виконавчий кодекс в Україні створений, якраз би, який би зняв би маса питань. Зараз маса, от мої колеги з судових органів підтвердять, маса рішень Європейського суду з прав людини, який не розуміє, чому не виконуються судові рішення.
Часто трапляються ситуації, коли в судовому порядку розглядається справа про соціальні виплати, але при цьому органи казначейства виконують рішення в сфері своїх повноважень. Колізії трапляються і в законодавстві про виконавчі провадження.
Як кажуть дуже дивакуваті американці, що судовий процес і суд має бути доброзичливий до споживача. Ось і, скажімо, виконавче провадження також повинно бути доброзичливе до споживача, принаймні до стягувача.
Загалом у конференції взяло участь 75 учасників з України та Росії. За результатами заходу планується випустити збірку наукових праць.